Вітаю, любі учениці та учні! Ми з вами продовжуємо впорядковувати всі мистецькі стилі, напрями та художні явища двадцятого та двадцять першого століття. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року вперше у світі на заводі Генрі Форда в Детройті весь виробничий процес збирання автомобілів почали виконувати за новою технологічною схемою на конвеєрі. Це дало змогу вдвічі скоротити тривалість процесу збирання автомобіля. Саме ця подія насправді визначила долю всього світового виробництва та, як не дивно, вплинула на культуру. Увага на екран!
Little boys learn to sing the blues when Sally comes to town.
Які технічні прилади ви помітили? Абсолютно правильно, це радіо та телевізор. Завдяки конвеєру Генрі Форда виробництво приладів, речей та навіть їжі стає автоматизованим і набуває масового характеру. Адже тепер за одну робочу зміну можна виготовити набагато більше продукції, а відтак і продати її можна набагато більшій кількості споживачів. Саме ці два винаходи, радіо та телевізор, з двадцятих до сорокових років почали активно з'являтися в домівках людей. Що це означало для культури та мистецтва? Та це просто перевернуло свідомість та характер споживачів. Саме так ми називаємо людей, які щось купують, замовляють чи споживають. Паралельно у двадцятих роках почала розвиватися така наука, як Public Relations або зв'язки з громадськістю, з якої сформувалися сучасні маркетинг та реклама. А завдяки засобам масової інформації, газети, радіо, телебачення, в подальшому інтернет та соціальні мережі з'являється прямий доступ до взаємодії з громадськістю. Ба більше, тут знову ж таки маємо вплив теорії психоаналізу, адже завдяки дослідженню людського підсвідомого з'являються техніки та способи впливу на людську поведінку, зокрема на вибір споживача. Також зазначу, що всі ці знання активно використовують політики, щоб вплинути на думку виборця чи просто громадянина. А тепер проаналізуймо. У нас є багато товару, який потрібно продати. І є радіо та телевізор, які наявні майже в кожній домівці європейця чи американця.
Як ви будете це робити? Думаю, відповідь очевидна. Завдяки рекламі, яка створює привабливий образ товару. А для цього нам просто необхідне мистецтво. І якщо раніше, щоб переглянути твори мистецтва, нам потрібно було йти на виставку, у музей, театр, кінотеатр, цирк і так далі, то зараз нам достатньо увімкнути улюблений прилад. Умовно, тепер мистецтво приходить до вас у гості, просто додому.
Чарівна казка, новорічна ніч, святковий настрій розділи на всіх. Кока-кола, насолоджуйся, наближається свято.
Кока-Кола. Святкуймо разом!
У попередній частині уроку ми зупинилися на розвитку модернізму до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, у подальшому з якого розвивається явище постмодернізму. Постмодернізм – світоглядно-мистецький напрям, що виникає в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках та існує дотепер. Ним зазвичай характеризують епоху постмодерну, в якій ми з вами і живемо. Передумовами появи постмодернізму стало розчарування в ідеалах модернізму. Науково-технічний прогрес, як виявилося, не вирішив глобальних проблем людства. Після Другої світової війни та винайдення ядерної зброї відбувся великий надлом у розумінні загальнолюдських цінностей. Людству потрібно було якось переосмислити пережите. Постмодернізм виникає в США та Західній Європі і, власне, об'єднує європейський культурний спадок та сучасне американське мистецтво. Я б навіть сказала, стирає межі між ними. Однією з основних рис постмодерністського мистецтва є використання готових форм незалежно від їх походження. Предметом мистецтва може стати будь-яка річ. Ключовим для мистецтва постмодернізму є не вироблення нового, а поєднання наявного. І з цим пов'язана так звана смерть автора, тобто зростання ролі глядача, я б навіть сказала споживача, його участь у творенні мистецтва. Виникають такі напрями та форми, як абстрактний експресіонізм на чолі з Джексоном Поллоком, який продовжує тенденції сюрреалізму, поп-арт або популярне мистецтво, тобто мистецтво, зрозуміле для всіх, яке починає зображати не абстракцію, а саме матеріальні речі. Засновником поп-арту є Енді Ворхол, українець за походженням.
Кінетичне мистецтво, яке обіграє ефекти реального руху. Перформанс як одна з форм акціоністського мистецтва, де твором уважають дії автора, за якими глядачі спостерігають у режимі реального часу. Флешмоб – одночасні, несподівані, але водночас заплановані дії певної групи людей у громадському місці. Як бачите, усі ці напрями доповнюють один одного і багато з них є поширеними досі. А яке мистецтво є актуальним у вашому житті? Тобто в житті людини двадцять першого століття? Найімовірніше, ви відповісте: музика, кіно, серіали, телебачення, графічний дизайн та медіамистецтво. А ще, звісно, сучасні форми масового мистецтва, яке шириться за допомогою соціальних мереж. У двадцять першому столітті дійсно найбільшої популярності набувають екранні мистецтва – музика, танці та різноманітні синтетичні форми. Як ви розумієте, усе це стало здійсненним завдяки розвитку технічних можливостей. Наприклад, кінематограф зародився ще в дев'ятнадцятому столітті, і спочатку це були німі, чорно-білі короткометражні фільми. Часто їх показували під супровід живої музики. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році з'являються перші звукові фільми, а тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий уважають роком народження кольорового кіно. Зараз же ми маємо змогу дивитися фільми в три де-окулярах з об'ємним зображенням. Умовно виокремлюють чотири види кінематографа: художній фільм, документальний, анімаційний та науково-популярний. Також є велика кількість жанрів кіномистецтва. Наприклад, мій улюблений жанр – це мюзикл, як вид музичної кіновистави, у якому поєднано музику, вокал, хореографію, драматургію і театральне мистецтво. А зараз існує навіть такий жанр, як анімаційний мюзикл. Однією з основних форм розвитку екранних мистецтв довгий час було телебачення. Та після активного розповсюдження у двохтисячних роках мережі інтернет воно поступово втрачає свою популярність. Хоча такий формат, як телевізійні шоу та передачі, досі зберігають свої рейтинги. До того ж тепер їх можна переглянути в зручний час у записі.
Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me.
Щойно ви переглянули фрагмент із відеокліпу музичного рок-гурту Queen на славнозвісну пісню «Богемська рапсодія». Саме з нього, як вважають, бере початок популярність відеокліпів. Зараз для нас слухати музику в телефоні чи їдучи в машині здається чимось абсолютно звичним, але це стало можливим тільки після появи звукозапису, електронних музичних інструментів та електронної музики як такої. А щоб повторити, які музичні жанри та стилі сучасності існують, пропоную вам відкрити улюблену стрімінгову музичну платформу або переглянути уроки від моїх колег на вшо. Мистецтво двадцять першого століття ще більше стирає кордон між ролями глядача та автора. Нині, завдяки Ютубу та Тіктоку, будь-яка людина, котра має смартфон та інтернет, може стати актором, співачкою, режисеркою, сценаристкою, монтажером, операторкою, танцюристом, кліпмейкером чи блогеркою. Головне – мати бажання, сміливість та творчу іскру. І пам'ятайте, що будь-який контент, який ви споживаєте, завжди на вас впливає. Тому обов'язково аналізуйте кожен художній твір, який трапляється на вашому шляху. Попереду ще ціле літо! І щоб зробити його більш наповненим, пропоную вам декілька творчих завдань. Наприклад, влаштувати кіномарафон із перегляду світових шедеврів кіно, або дослідити розвиток улюбленого музичного жанру чи творчості художника. Ідеї ви знайдете в конспекті. А на цьому ми завершуємо фінальний урок курсу «Мистецтво». Я сподіваюся, що ви знайшли для себе той формат творчості, який надзвичайно цікавить і надихає саме вас. І, як завжди, бажаю вам успіхів!